Привіт! Мене звати Софія. Мені сімнадцять років. Я з міста Маріуполь. Сьогодні я хочу розповісти свою історію. З тринадцяти років я малюю картини на замовлення, граю на електро- та бас-гітарі. Також випікаю тортики та роблю татуювання. По мені сильно не скажеш, але я слухаю метал. Ця музика та в цілому мистецтво допомагає мені триматися та не западати духом з моменту повномасштабного вторгнення. Я пробула в окупації Маріуполя три тижні та досі пам'ятаю цей жах в маленьких деталях. Мій тато з перших днів війни пішов в територіальну оборону, та, на жаль, він загинув в Маріуполі. При житті він був дуже доброю людиною. Я пам'ятаю той день, коли він пішов. Він не взяв з собою жодних речей, він вдягнув куртку та попросив маму підвести його до місця збору. В нього був досвід двадцять п'ять років вислуги. Він загинув одинадцятого березня. Ми й досі не знаємо, де він. Ця рана на серці ніколи не загоїться, скільки б часу не пройшло. Я хочу, щоб люди пам'ятали тих, хто віддав за них своє життя. При виїзді з окупації зі мною не було жодних речей, окрім рюкзаку, який був заповнений непотрібом, та аптечки. Ми з мамою скиталися по світу, та коли більш-менш осіли в Англії та знайшли свій порятунок в прекрасних людях, які надали нам все необхідне, тільки тоді я змогла малювати картини, які більш-менш не стосуються війни. Ось вони. Я була вимушена малювати картини на замовлення з песиками месних мешканців цього села в Англії. Це був єдиний спосіб для мене заробити гроші на інструмент. В Маріуполі для мене дуже важливим була музика. В мене була електро- та бас-гітара. Я полюбляла грати по вечорам, але, на жаль, на той час мої інструменти залишились в Маріуполі. Один з них, моя електрогітара, залишилась під завалами репетиційної точки. Зараз я маю чотири гітари. В кожної з них своя історія. Дві з них в мене з'явились з Англії, інші в мене з Маріуполя. Навіть не дивлячись на те, що в Англії в мене з'явився музичний інструмент, я все ще відчувала тугу та біль за домом. Я не розуміла, що робити з цими почуттями, та не розуміла, як це вивозити в цілому. Але з часом я задумалась про психолога. В мене були певні упередження, пов'язані зі шкільним психологом, який майже сім років тому нічим мені не зміг допомогти при булінгу у школі. А тут війна, втрата домівки, люблячого тата, друзів, знайомих, в цілому міста. Як з цим жити? Але я звернулась по допомогу, і мені це справді допомогло. Мені попався справді дуже добрий спеціаліст.
І я хочу запевнити вас, що якщо ви хочете звернутися по допомогу, не відкладайте це. Це може бути справді важливо та врятувати ваше життя, ваше здоров'я. Кожен день гинуть наші найкращі люди. Кожного дня продовжують гинути герої, які віддають своє життя за наші, щоб ми могли бути зараз тут, слухати це, проводити свій час, проживати своє життя. Не завжди люди мають ту силу, яку б вони хотіли мати, і про це нормально говорити. Ненормально про це мовчати.